Чоловік кинув гранату біля подвір'я своєї колишньої дружини. Ця подія сталася у Рожищі у ніч на 2 квітня. У поліції Волині повідомили, що до них надійшло повідомлення від чоловіка, жителя Рожищ, який і почув вибух вночі. Господар будинку відмовився розповідати будь-які деталі цієї ситуації. За словами ж сусідів, вони чули вибух, проте про детальні обставини нічого не знають.
Я тільки чув, що воно бахнуло. І глянув на часи, і все. То було 2 часа і 3 минути.
Вночі, так?
Так, а коли? То ж не днем.
Місцева жителька каже, знає чоловіка, який кинув гранату, і не на камеру продовжила таке.
Тура.
Хороший хлопець, славний хлопець. Що я скажу про того хлопця? Хороший хлопець.
Ну, я ж теж не знаю, ми, по суті, спали, що ніч було.
А чи не чули, бо це дуже близько біля.
Ні, вибух, ну сам звук, то я почула. А хто іменно, що, то що було 2 часа ночі. 2:05 десь отак було. А звук то почули, звісно, бо ж і зірвалися, вибачте, то я чуть з ліжка не впала, ну та під вікном, вікна затряслися.
Навіть, ну да. Сильно. У поліції Волині зазначили, що до них звернувся житель Рожищ та повідомив, що чув вибух, а коли вийшов на вулицю, то побачив пошкодження домоволодіння і трактора. Правоохоронці встановили особу причетного. Ним виявився 36-річний волинянин. З'ясувалося, що він з хуліганських мотивів та через особисту неприязнь кинув поблизу подвір'я гранату. Чоловіка затримали.